Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Тернополі в аварії загинув чоловік. Дорожньо-транспортна пригода з потерпілими трапилася одинадцятого січня близько сьомої вечора. У Тернополі на вулиці Степана Будного зіткнулися три автомобілі. На місце пригоди виїжджала слідчо-оперативна група та лікарі екстреної швидкої допомоги. За попередньою інформацією, водій автомобіля Б М В виїхав на смугу зустрічного руху та врізався у ВАЗ і Мерседес-Бенц. В результаті удару тридцятиоднорічний кермувальник Б М В загинув на місці аварії. Кермувальника ВАЗу з переломами та травмами госпіталізували в реанімаційне відділення. Третій водій за меддопомогою не звертався. У Тернопільській області на хабарі піймали начальника одного із відділів поліції. За матеріалами слідства прокурорів Тернопільської обласної прокуратури поліціянт вимагав і отримав неправомірну вигоду за перевезення підприємцем деревини без документів. За це правоохоронець вимагав десять тисяч гривень. Під час одержання коштів його затримали і повідомили про підозру у вимаганні і отриманні неправомірної вигоди. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу і відсторонення його від займаної посади. За незаконне зберігання зброї мешканцю Чортківського району загрожує до семи років позбавлення волі. Правоохоронці виявили у будинку п'ятдесятидворічного мешканця Копичинецької громади бойовий револьвер системи «Наган», карабін, дві мисливські рушниці, предмет зовні схожий на бойову гранату еф один та майже вісімдесят предметів, зовні схожих на боєприпаси до вогнепальної зброї та гладкоствольної зброї. Речові докази вилучили та направили на експертизу. Поліціянти встановлюють, звідки чоловік взяв заборонені предмети та з якою метою зберігав.
Впродовж кількох днів працівники Тернопільського районного управління поліції встановлювали місце перебування двох чоловіків, причетних до крадіжки. Про злочин на лінію сто два ще тридцять першого грудня повідомили працівники благодійного фонду «Карітас». За словами керівника, на територію фонду близько півдня зайшло двоє невідомих. Чоловіки переконалися, що їх ніхто не бачить, і проникли до одного із наметів, в якому зберігалася гуманітарна допомога. Зловмисники взяли звідти три коробки і почали тікати. Саме в цей час їх помітив працівник фонду та викликав поліцію.
Під час досудового розслідування було встановлено, що до даного злочину причетні двоє чоловіків, жителі міста Тернополя тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження та тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження.
Жоден з них раніше в поле зору поліції не потрапляв. Чоловіки у скоєному зізналися, а чуже повернули.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Встановлюється причетність даних осіб до вчинення інших кримінальних правопорушень.
Спонсор показу. Історія у пляшці.